Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про дефрагментацію Російської Федерації, розпад Російської імперії в 21 столітті на частини, ну і про її державу-сателіт, про її союзника Республіку Білорусь, чи є майбутнє у цієї держави після Олександра Лукашенка. Будемо спілкуватися про це не тільки з нашим гостем Дмитро Громаков, експерт з комунікації Міжнародного центру протидії російській агресії, просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Дмитром розмову своєю вподобайкою, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте активними у області для коментарів. Для нас завжди цінно почитати ваші думки знизу під цим відео, тому не соромтеся, все для вас. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б загалом із порівняння Україна та Росія. Що ми маємо у сухому залишку, пане Дмитре? Якщо пам'ятаємо тезу президента Кучми, Україна не Росія. Ми знаємо, що Російська Федерація тоталітарна, диктаторська держава, держава, у якій навіть на хлібзаводах 24/7 після початку повномасштабки у кілька змін вночі, замість того, аби випікати батони та булочки, продовжують клепати FPV-дрони. Чи можливо щось подібне в Україні і чи це зараз доцільно, в принципі?
Ну, клепати дрони в Україні доцільно завжди, тому це, я думаю, було б дуже гарно, якщо б воно так відбувалося насправді, і люди працювали на фронт і на перемогу. Тому порівнювати тут занадто важко, і для нас, і для росіян ця війна стала екзистенційною. Саме тому це війна на виживання нас обох, і кожен розуміє ті наслідки, які будуть по завершенню цієї війни. І для Росії це дійсно такий крок вперед до свого розпаду, скоріше, бо Росія є імперським утворенням, яке складається з багатонаціональних меншин здебільшого. І саме тому для неї ця війна може стати повторенням тих уроків, які не були вивчені росіянами з минулого століття.
Тут пригадується <clears throat> фраза екс-прем'єр-міністра України, тепер міністра оборони України Дениса Шмигаля, який свого часу на одній з конференцій заявив: якщо не воюєш, працюй. От такий от вибір перед громадянами України постав: платиш податки, працюєш на фронт або безпосередньо береш участь у бойових діях. Чи працює це зараз з огляду на ваші спостереження, і чи потрібно це взагалі зараз в принципі впроваджувати, зважаючи на висновок, який ми отримали під час минулого питання-відповіді, що Україна не Росія, Україна не тоталітарна держава, Україна демократична держава. Наскільки взагалі реально втримати демократію в епоху повномасштабного вторгнення?
Ну, в повному об'ємі дійсно демократія не може існувати в умовах військового стану, і військовий стан – це і війна сама по собі. Це завжди буде обмеженням якихось особистих прав та свобод громадян. І саме тому ми не можемо, да, сказати, що країни у військовому стані якось відрізняються по рівню своїх свобод. Яка б там не була демократія, але ж ми пам'ятаємо там минулі війни, да, і пам'ятаємо, що у той же самій Британії, да, ніяких виборів до кінця війни фактично не було і не проводилося. Тому говорити про те, що можна зберегти всі права і свободи і демократичні в демократичній країні під час військового вторгнення, це занадто сміливо. Адже з одного боку ми будемо обмеження потребами війська, да, тобто і в людях, і в ресурсах. З іншого боку, окуповані території, які теж саме будуть потерпати без усяких свобод і взагалі яких-небудь прав, що ми сьогодні спостерігаємо на наших окупованих територіях, коли Росія, нехтуючи всіми міжнародними правилами війни, да, там долучає до свого війська людей, які опинилися в скрутному становищі або в окупації. І тому говорити про демократію і війну я не бачу сенсу. І коли ми складався цей, да, громадський консенсус навколо того, що ми воюємо за свої свободи, суспільство взяло на себе і розуміння обмеження своїх прав. Питання на сьогодні постає в іншому, що, на жаль, наше суспільство не воює все. В цілому, да, у нас склалися такі групи, які не залучені до прямої війни. Да. Тобто це там молодь, яка не підлягає мобілізації, це люди, які там працюють, але не на військових, скажімо так, не у військовій сфері, але ж ну, як по, скажімо так, штату мирного часу. І саме ці люди, які більш за все потерпають від обмеження своїх прав і свобод, вони становлять таку рушійну силу, деструктивну з точки зору збереження єдності і нації, і війська у військовий період.
Ну, а загалом, наскільки це, в принципі, в 21 столітті реально, зважаючи на велику увагу західних партнерів до України, ну, збільшити кількість мобілізованих в Україні, при тому, що ці чоловіки, умовно, до мобілізації так працювали, можливо, на різних важливих підприємствах, для того, аби продовжити боротьбу проти Російської Федерації. Як дійсно змусити державу працювати у стилі тези Дениса Шмигаля або воюй, або працюй?
Ну, повинна або воювати, або працювати на фронт, грубо кажучи. Да? Тобто питання в тому, що ці люди не залучені до мобілізації саме тому, що країні потрібно зберігати свою економіку для перемоги і для забезпечення свого ж війська, адже війна – це не тільки люди з озброєнням, да, це ще і економіка. Є своя економіка війни, є потреба в виробництві різноманітних ресурсів для того, щоб військо могло воювати. Саме тому ця позиція, вона працююча до кінця бойових дій або ж до якогось там перемир'я. Або воюй, або працюй. Повторюсь, адже питання стоїть не в тому, чи може, ну, как би, воювати або працювати. Питання стоїть в тому, що ми повинні розуміти, що військовий час обмежує наші права і свободи в деяких елементах для того, щоб по-перше, консолідувати націю, по-друге, для того, щоб зменшити вплив інформаційний і психологічний на суспільство у військовий час. І саме тому для цього і ми йдемо на таке урізання, да, прав і свобод у військовий час.
Ну, хотілося б, знаєте, взяти мапу світу і у тій частині, де розташована Російська Федерація, також трішечки попрацювати ножницями. От якраз таки про це далі пропоную поговорити, пане Дмитре. Розвал Росії, дефрагментація цієї держави, він можливий, неминучий чи просто необхідний? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це необхідний крок, який і сценарій, на який повинна піти міжнародна спільнота для того, щоб забезпечити безпеку в майбутньому. Адже наявність такого утворення великого багатонаціонального з авторитарним режимом, воно не може гарантувати безпечне існування для більш дрібних країн. І саме тому це буде таким собі покаранням і, скажімо так, уроком на майбутнє для любих утворень, які будуть замислюватися над <clears throat> якимось агресивними кроками по відношенню до своїх сусідів і по відношенню до інших країн. І це повинно ввійти в підручники історії як таке собі покарання. Нагадаю, що Німеччина після Другої світової війни була покарана і точно також розділена між країнами-переможцями для того, щоб унеможливити, да, і показати, чим закінчується люба агресивна війна в Європі. Але ж ми бачимо, що Росія, знаходячись в стані переможців, вона не винесла з цього уроків для себе.
Ну, з огляду на історичний досвід, тут пригадується заява Джорджа Буша старшого, по суті, напередодні розпаду Совєтського Союзу, котлета по-київськи, та заява, яку він зробив, будучи у Верховній Раді у Києві з великим дипломатичним візитом, він закликав Україну не виходити зі складу Совєтського Союзу. Всі вони, включно із Сполученими Штатами Америки, побоювалися розпаду тієї Великої Червоної імперії, побоювалися, що великий арсенал ядерної зброї опиниться бозна у кого. Що тепер змінилося, пане Дмитре, і Чи справді можна сподіватися на те, що змінилися думки у наших партнерів за цих 35 майже років? І чи є в Україні реальні повноваження і можливості впливати на Росію таким чином, аби вона не сама собою розпалася, аби її до цього трішечки підштовхнули?
Ну, дивіться, по великому рахунку нічого ще не змінилося кардинально в цьому питанні. І страх перед розпадом Росії, він існує в головах західної еліти. Але ж питання в тому, що вони вже задумуються про те, що це дійсно необхідний крок і непозбіжність в тих історичних умовах, які складаються на цей час. Тобто, об'єднавши в коаліцію <clears throat> проукраїнську, да, більш антиросійську, більш 50 країн, а це, нагадаю, більшість країн, ніж входили в антигітлерівську коаліцію, то питання розпаду і майбутнього Росії, воно вже хвилює, і я впевнений, що відпрацьовується в ключових тінтенках, да, і мозкових центрах західних країн. І саме тому на сьогодні, да, західні країни вже не бояться робити гучні заяви стосовно Російської Федерації і її майбутнього. Тут ми можемо пригадати і останні заяви Мерца про те, що дипломатичні шляхи по відношенню до Росії всі вичерпані і потрібно готуватися до якихось силових варіантів, да, сценарію перемоги над Росією. Питання лишається в тому, а наскільки населення Росії, да, і ці малі народи готові до отримання своєї державності. Повертаючись до заяв там, Джорджа Буша, вони самі на той момент не розуміли, як це буде, як це станеться, цей розпад СРСР, і як вони будуть на це реагувати. Однак історія показала, що СРСР розпався без якихось наслідків для Заходу колективного і для західних країн. Арсенал був переданий, да, був створений Будапештський меморандум, по якому країни передавали свої арсенали.
от, отримуючи за це там якусь економічну підтримку і перспективи. Країни НАТО розширилися, кордони НАТО розширилися по країнам, да, Варшавського договору, і навіть деякі країни Радянського Союзу війшли до НАТО. Тобто Захід отримав більше переваг від розпаду СРСР, аніж тих загроз, які вони собі там уявляли на момент самої цієї події. Я вважаю, що нічого не зміниться і при майбутньому розпаді Російської імперії, да, і Російської Федерації, коли малі народи почнуть отримувати свою незалежність. Є досить великі суб'єкти, такі як Татарстан, які вже стояли, да, на грані отримання своєї національної держави. Однак російська політика, яка там своєчасно відреагувала, вона трошки відкинула ті досягнення татарського народу на шляху до своєї незалежності, які були зроблені за там останні 20 років з моменту розпаду Російської імперії. Тому я не бачу тут якоїсь проблеми. Да? І для Заходу в тому числі він потрошку, потрошку, але він починає миритися з цією думкою про те, що єдиний шанс унебезпечити себе від подальшої російської помсти або агресії – це зробити так, щоб вона дорівнювала, да, по своїх масштабах і своїх спроможностях до, ну, там, середньої європейської країни. І в цьому випадку у України є свої можливості підштовхувати ці шляхи. Адже давайте пригадаємо, що на сьогодні в керівництві Російської Федерації майже 2/3 всієї еліти, да, це вихідці з України. І за ними стоять вже не українські родини, да, їхні, а за ними вже стоять представники інших народів, які і будуть утворювати для них угрозу утримання їх влади.
І тому, ну, питання можливості збереження Росії в своїх кордонах, воно буде залежати і від того, а яку політику будуть вести наступники сьогоднішніх керівників Російської Федерації.
Пане Дмитре, що характерно, <clears throat> зараз, як ми бачимо, етнічний склад окупантів, велика кількість російських військових, які вбивають українців тут на теренах нашої держави, це громадяни тих етнічних груп, про які ви згадували, та, дійсно, це Татарстан Республіка, та, це Тива, Якутія і так далі.
Адже
Тобто ті люди, які до самого поняття росіянин, якщо його можна використовувати, русський, та, не мають ніякого відношення. Чи можна говорити, що зараз, ну, от, скажімо так, програма максимум цієї війни для України – це нехай не зайти маршовою ходою на Червону площу, окупувавши Російську Федерацію у столиці і змусивши її капітулювати, а сприяти розпаду цієї імперії для того, аби нашим дітям та нашим онукам не довелося боротися з цією Росією у майбутньому, а навіть якщо їй доведеться боротися, то тоді і мобілізаційний ресурс буде значно менший, можливості для ударів здалеку також будуть майже нівельовані, та можливість передислокації своїх підприємств кудись за Урал також буде відсутньою. Ну, тобто, це якраз таки має бути завданням нашим.
так, я погоджуюсь, що саме в цьому і полягає завдання цієї війни, це перш за все зберегти свою незалежність і свій суверенний, да, курс на те, щоб вибудовувати майбутні стосунки з постросійськими країнами, які будуть утворюватися або намагатися спонукати ці малі народи утворювати свої держави і вчити їх, як керувати своїми територіями, створювати свою громадськість і свої нації.
Ну і тут в цьому контексті дуже цікаво почути ваші прогнози стосовно держави-союзниці Російської Федерації. Важко уявити собі майбутнє Північної Кореї, якщо політична влада зміниться в Китайській Народній Республіці або в Російській Федерації, тому що ми розуміємо, що ця країна дуже залежна від цих двох держав. Що буде із Республікою Білорусь, якщо Росія перестане як така існувати, і що буде загалом з її народом цієї Білорусі?
Ну, по великому рахунку, Білорусь знаходиться в привілейованому такому становищі, адже вона є країною ООН, да, має свої якісь елементи незалежності. Вона в цьому випадку просто отримає волю від тих договорів, які вони підписували з путінською Росією, і вона отримає там більш свободи. Питання в тому, чи залишиться хтось в Білорусі, чи якась така мононаціональна, да, держава, нація білоруська, тому що, ну, вони перебирають все більше ознак росіян, да, тобто російська пропаганда, яка там діє на протязі останніх, да, вони втрачають свою ідентичність, і питання лише в тому, чи зможуть вони її потім восстановити, відновити і якимось чином почати розвиток саме своєї країни.
Втрачають ідентичність, по суті, так?
Адже питання і участі їх в цій війні, а питання відповідальності їх за цю війну, воно буде висіти над цією країною ще дуже довго.
Будемо за цим уважно стежити, ну і, звісно ж, запасатися в цьому контексті попкорном, тому що розуміємо, що найближчий час, якщо рівняти з цим часом сьогодення, де перебуваємо ми, який і так максимально насичений на події, обіцяє бути ще більш цікавим. Ну і, власне, будемо це все робити, в тому числі з вашою допомогою, пане Дмитре. Дякую, що долучилися. Дмитро Громаков, <clears throat> експерт з комунікації Міжнародного центру протидії російської агресії, з нами був на зв'язку.
Дякую.
Ну і я, Павло Ковальчук, дуже вдячний і вам, шановні глядачі, що ви долучились до цієї розмови. Дуже цінна ваша активність знизу під цим відео. Обов'язково цінуємо і дякуємо вам за ваші вподобайки та підписки. Знову ж таки, до зустрічі та бережіть себе.